Мене є відео, є як варила морозиво. Ось діти показували, там є, і діти робили, і я робила. Так що подивіться, поглядіть, бо я так не помню на пам'ять. Так кажу, як є, а відео є. Мар'яшка, привіт, Люба, Ігор і чат. Привіт, Мар'яшечка. Як там у вас погода? Дощі чи вже спинилися? Може, в нас вже спиняться. Оля Хомич, всім добрий вечір. Нікого не слухайте. Завжди показуйте, що купляєте. Багато що надихає і собі купити. Я вже і тістоміса, і сушарку, і вакууматора купила. Після ваших відео вам довіряю. Будьте здорові. Оля, хай Бог дає, щоб воно вам служило і всього самого найкращого. Я також таке купила і маю, і дуже цим задоволена. Оля Хомич, і благословені Богом. І вам хай Бог дає, щоб все було добре. Майя, той, хто живе на всьому готовому і з дитинства має добрий фундамент, то той плеще язиком. То нехай попробують з нуля все зробити і без сторонньої допомоги, в смислі батьківської, хто виріс при батьках. Ну так, Майя, це є так. Я би подивилася, як би вони співали, якби на пустирі самі построїлися. Мар'яшка, Оля Прибєська, вітаю вас з днем народження, довгих вам років життя. Юля вітає, Богдан, Майя Шевчук, добрий вечір. Богдан, Мар'яшка, добрий вечір. Оля, дякую, друзі, щиро за вітання. Мені приємно дуже, що я маю таких хороших однодумців і просто добрих людей. І нам приємно з вами спілкуватися. В'яжем зі мною, ви найкращі. Дякую. А ефір починається в 20-й, так, вечір 20-й, вранці 7:10, 7:20, до 8 години. З 7 до 8 починається ефір на каналі «Я і мамині тваринки». Йде вранці, а ввечері «Я і мої кози» на каналі о 8 годині. Богдан, Оля Хомич, добрий вечір. Катя, добрий вечір, Люба, і вся ваша сім'я. І всім гарного настрою та мирного неба та тихої нічки. Катя, і вам доброго вечора, хай все буде добре. Наталя Дмитрук, доброго вечора. Доброго вечора, Наталочка, міцного здоров'я. Так, Катя, мій 156, дякую. В'яжем зі мною казочка, пан Коцький була. Була чи ні? Була. Надія Малик, не на вечерю всім полуниці. Дякую, Галинка. Так, про морозиво я вже читала. Танюша, Любцю, ще в бетономішальці можна замісити тісто. О, то знаєш, Танюшка, скільки того тіста треба в тій мішальці містити? Я що, буду на все село пироги пекти? Ні, то дуже довго буде. <laughs> Можна в'яжемо зі мною? А як вас звати, в'яжемо зі мною? Напишіть. Ми заповнимо і будемо спілкуватися. Ось. Заходьте, ми підписуйтеся, приєднуйтеся і будемо спілкуватися. Ми ніц не маємо проти. Ми тільки з добрими людьми, добрих людей до себе, як сказати, запрошуємо, і ми всі разом спілкуємося. В нас зло довго не втримується, воно раз-два випорскує і втікає. Богдан Турта, Наталя Дмитрук, добрий вечір. Богдан, Танюшка Вкусняшки, добрий вечір. Галинка Іва.
Не дозволю ніколи ні синові, ні зятю, ні чоловікові мішати бетон руками. Бережіть здоров'я, його не купиш. Так, Галиночко, так є. А ми мішали, Ігор, скільки того роствору перемішав вручну також. О, не було за що купити, бо було тих пару рублів, то думали, так, щоб було те купити, що треба, що вперед треба.
А тоді за що було купити? Або цемент купляєш.
Так що ось таке то.
Ну, тоді дітям треба було. Не про себе.
Надія Малик, дописувачі сайти, етику, сайти, дописувачі сайти, етику в спілкуванні. Ставте, напевно, етику в спілкуванні. Надічка, я просто обмеження поставила на недолугі коментарі. І їх через те менше є. Вони думають, що я видаляю. Я не видаляю коментарів. Я не маю, якщо чесно, я не маю часу їх читати. Я так кажу, як є. От там не раз пишуть, що ти коментарів не читаєш. Бо я не маю часу. Є ефіри врано, вечір, заходьте, пишіть запитання, я буду відповідати і все. А сидіти і читати коментарі, а ще тим паче їх видаляти, передивлятися, ви розумієте, в мене стільки відео є, і під кожним відео там можуть бути пару коментарів.
Треба сутками.
Мені треба кожне відео передивитися, щоб перечитати коментарі. То мені сутками не лягати. Тільки сидіти і чекати коментарі, бо там під якимось відео десь хтось напише коментара, щоб мені передивитися. У мене тисячі відео, і під кожним може бути новий коментар. А звідки я маю час стільки його читати? Багато блогерів взагалі коментарів зовсім не читають. Я маю час, я перечитую. Не маю часу, я не перечитую. Так що ось таке. Якщо хочете відповідь, на